Добрий день. Я нарешті наважився і наколов собі губи. Або просто бджола вирішила сісти на найгарніший цвіточок <laughs> в цьому городі. Добрий раночок. Стан на сьогодні. Губі вже, очевидно, краще. Щочкам не дуже. Мішки оці, це просто, наче я, ну, все життя тільки тим і займався, що бухав. Просто забухший. Так, сторіс для всіх, хто пропустив попередній сторіс. Через півгодини після того, як мене вжалила оса, я був у лікаря. Мені прописали два види таблеток, дієту і мазь. І я все п'ю, все мажу і дієту соблюдаю. Так, добрий день. З запоя вийшов <laughs> на роботу сразу. Отчет по обличчю. Губа добре переноситься, трошечки підопухша. Оці мішочки поки що не спадають, і щока права поки тримається. А так? Так. <laughs> Возвращаємося в игру.